Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, і чи не здається вам, що існує певний стереотип, що акторам живеться легко? Ні, їм, звісно, живеться дуже легко, але не всім. Але робота актора – це досить таки серйозна робота, і багато чого в ній може вплинути на людину як фізично, так і морально. Отже, ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий розповість вам про деякі дивні, а часом навіть огидні речі, які відбуваються під час зйомок фільмів і навіть серіалів. Отже, якщо ви збиралися поїсти, то не їжте. Протягом восьми сезонів «Гра престолів» демонструвала глядачам шалений рівень кривавих сцен і жорстокості. Погодьтесь, фанатам «Гри престолів» буде важко забути огидну сцену, коли Грегор Кліган розтрощив череп Оберона Мартела, або сцену, коли Ар'я Старк приготувала сім'ї Фреїв пиріжечок. Проте однією із перших сцен, яка могла викликати у глядачів неприємні відчуття, була сцена поїдання серця із першого сезону. В ній Дейнеріс Таргарієн змушена зжерти серце коня у процесі дотракійського ритуалу. Як би жахливо це не було дивитися за кадром, як повідомляється, усе було набагато гірше. Було дуже важливо, що мені дали з'їсти щось справді огидне, тож акторської майстерності було насправді небагато.
Filmed for dear life, and I just remember shouting, "Please stop filming!" And I'm like, okay, finish.
Вони зробили серце із застиглого джему, але на смак воно було схоже на відбілювач і сирі макарони.
Turn around, and I'm like, oh my God, it's the whole thing, and I just cried. So that was my first day on Game of Thrones. <laughs> That was it. That was female murdering.
Уявіть собі, сирі. Повідомляється, що страва була настільки огидною, що більшу частину дня акторку нудило у відро, яке стояло поруч. А сама Кларк підрахувала, що під час зйомок вона з'їла аж двадцять вісім таких сердечок. Продовжуючи тему «Гри престолів», зважаючи на усю ту кількість крові та смертей у серіалі, цілком логічно, що шоу є рекордсменом у цьому списку. Хоча Джону Бредлі Весту не довелося з'їсти ціле кінське серце, як Емілії Кларк, актор ледь не залишився без обіду через іще одну огидну сцену із сьомого сезону. Шанувальники серіалу пам'ятають, як його персонаж Семвел Тарлі проводить більшу частину сьомого сезону, навчаючись у цитаделі. З невідомих мені причин творці серіалу вирішили перетворити перебування Сема у цитаделі на, можливо, найогиднішу сюжетну лінію у всьому серіалі. Під час динамічної нарізки його, е, ну, нехай, навчання можна побачити багато сцен із прибиранням горщиків, туалетів та безліч інших огидних деталей. Наче цього було недостатньо, у серіалі також була сцена, від якої Джона Бредлі ледь не знудило у реальному житті. Це сцена лікування сірої хвороби із Джорахом Мормонтом. Щоб вилікувати агресивний вірус, що покриває тіло Мормонта, Сем змушений відрізати всю наповнену гноєм інфіковану плоть, що за кадром виглядало так само огидно, як і в кадрі. Як пізніше зізнався Бренді в інтерв'ю, це виглядало огидно і в день зйомок. Це виглядає огидно, навіть коли ви знаєте, що це латекс і що поруч стоїть чоловік з відром, наповненим лайном. Це виглядає так огидно. Бредлі також зазначив, що він дуже задоволений рішенням Сема боротися із хворобою Мормонта, і що це був дуже хоробрий вчинок для його персонажа. Постапокаліптична драма «Останні з нас» – це іще один серіал, переповнений огидними сценами, зокрема зомбі-грибами. Події Last of Us розгортаються після всесвітньої грибкової пандемії, під час якої вірус-паразит Кордицепс інфікує більшу частину населення і перетворює їх на мутованих монстрів. Інфіковані вірусом люди набувають жахливого потворного вигляду в міру поширення грибка, і чим довше ви інфіковані, тим жахливішими стаєте. Мабуть, найкращим прикладом є сумнозвісні клікери, які були інфіковані так довго, що їхній череп розколовся посередині, зробивши їх сліпими і надзвичайно агресивними. Ні, ну а що, подивився б я на вас, якими ви були б агресивними чи ні, якби у вас розколовся посередині череп. В інтерв'ю актор Педро Паскаль зізнався, що йому було огидно бачити клікерів на знімальному майданчику, особливо з огляду на те, що вони були зроблені із повністю практичними ефектами. Мені було бридко, і мені подобалось.
I, I just never thought we'd have to take on such incredible physical
Я люблю моторошні речі, але клікери – це було трохи занадто для мене.
Performers or actors and um, even, you know, surprise director.
Вони схожі на жахливий рослинний кошмар. На противагу цьому, партнерка Паскаля по серіалу Белла Рамзі сказала, що вона вважає клікерів досить привабливими у своєму дизайні, незважаючи на те, наскільки жахливими вони можуть бути. А знаєте, що я вважаю неймовірно привабливим у своєму дизайні? Неймовірно стильний ноутбук від Asus. Не вірите? Переконайтесь самі.
Настав час стати королем чи королевою кожної кафешки у цій прекрасній країні. Asus Zenbook DUO має два повнорозмірні о лед екрани, а тому вау-ефект вам гарантовано. Два чотирнадцятидюймові сенсорні о лед дисплеї Asus Lumina о лед можна миттєво перетворити на великий дев'ятнадцять і вісім дюймовий дисплей. Клавіатура легко від'єднується, перетворюється на безпровідну, а тому ви запросто можете влаштувати собі комфортне робоче місце під звуки падаючих щелеп. Хоча зауважу, що вам буде комфортно працюватись не тільки у домі для літніх людей. Захотіли попрацювати працю, дивлячись черговий, шикарний, смішний і неймовірно геніальний випуск від Geek Journal. З двома екранами тепер це не проблема. Asus Zenbook DUO настільки універсальний робочий апарат, що на ньому можна навіть малювати стилусом на сенсорному дисплеї, а не тільки пальцем по піску, як до цього. Потужність продуктивної роботи йому забезпечує центральний процесор Intel Core Ultra дев'ять, спеціальний нейронний процесор ен пі ю і сучасне графічне ядро, які прискорюють виконання завдань завдяки сучасним удосконаленням на основі технологій штучного інтелекту. Окрім ес ес ді накопичувача на два терабайти у максимальній конфігурації, сюди завезли ще й тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. Це означає, що цікаві відоси, які ви відклали на потім у додаткових вкладках, можна відкласти на ще довше. І з цим ноутбуком ви вийдете на новий рівень мультизадачності.
Усі необхідні порти присутні в Asus Zenbook DUO, тому при необхідності ви зможете підключити все. При цьому тепер не потрібно кидатися у паніку через нестачу розеток, адже цього ноута вистачить на вісім годин продуктивної роботи. А якщо почнуться понаднормові, то до шістдесяти відсотків ви зможете зарядити його всього за сорок дев'ять хвилин. Якщо вас цікавить більше технічних деталей, то ви знайдете усю корисну інформацію за посиланням, вказаним в описі до цього відео.
Переносимось до серіалу «Шершні». Отже, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Жіноча футбольна команда їде до Сіетлу на національний турнір. Під час польоту над Канадою їх літак зазнає аварії глибоко в лісі. І всім що? Правильно, доводиться виживати. Команда живе в дикій природі, поступово втрачаючи зв'язок із реальністю і здійснюючи жахливі вчинки. Тон цієї моторошної історії про виживання задає уже перша сцена, у якій дівчину насаджують на списи, здирають із неї шкіру, готують і з'їдають її колишні товариші по команді. Однак, мабуть, навіть більш огидною є сцена банкету із другої серії другого сезону, в якій вцілілі збираються навколо мертвого тіла Джекі Тейлор і пожирають її у шаленому захопленні, не в змозі встояти перед запахом приготованого м'ясця. За словами акторів Софії Неліс та Кортні Ітон, ця сцена змусила одного із акторів почати блювати в реальному житті, оскільки підроблена людська плоть була жахливою на смак. Ми думали, це найогидніша річ у світі. Це було просто жахливо на смак, сказала Неліс в інтерв'ю. Вони розповіли, що фальшиве м'ясо було виготовлене із джекфруту і рисового паперу, який став надзвичайно вологим і слизьким. Зрештою, акторку Семмі Ханраті під час цієї сцени знудило, що іще більше підкреслило, наскільки огидним був бенкет. Протягом дев'яти сезонів американської історії жахів Еван Пітерс зіграв одних із найбільш збочених персонажів, яких коли-небудь бачив серіал. Серед них лідер радикальної секти і вбивця Кай Андерсон, просто однофамілець, ні, не родич, з американської історії жахів «Культ», і шкільний стрілець Тейт Ленгтон із першого сезону під назвою «Американська історія жаху. Будинок убивця». І ще один з найжахливіших персонажів Пітерса – Джеймс Марч, ексцентричний серійний вбивця, який побудував знаменитий готель «Кортес» із сезону під назвою «Американська історія жаху. Готель». Марч отримував задоволення від того, що завдавав якомога більше болю і страждань жертвам, які потрапляли до його готелю. Він часто ставився до своїх вбивств як до гри і витончено розправлявся зі своїми гостями. В одному з інтерв'ю Еван Пітерс пояснив, що йому неймовірно важко грати таких жорстоких персонажів, як Марч, і згадав, що одна зі сцен у Марча була особливо огидною. Дивний випадок стався, коли я був містером Марчем. Я різав бритвою метеликом одну бідолашну дівчину, поки займався із нею сексом. Це було просто жахливо, дивно і Сумно. З чого стає очевидно, що ці сцени мали тривожний вплив на самого актора. Якими б огидними не були зомбі в останніх з нас, можна із впевненістю сказати, що ходячі мерці можуть скласти конкуренцію цьому серіалу у плані кривавості. І так, огиди теж. Навіть коли вцілілих не розривають на шматки, самих ходячих часто більш ніж достатньо, щоб змусити фанатів відчути, вгадайте що, правильно, огиду. Ми бачили ходячих, розрізаних навпіл, які тягнули свої кишки по землі, ходячих, які залишалися живими після того, як їх розплавило на парковці, і навіть одненького ходячого, який так сильно проштовхнувся крізь паркан, що порізав себе на шматочки. Однак, мабуть, найогидніший з усіх зомбі з'явився в епізоді другого сезону «Троянда Черокі». Він був настільки неприємним, що змусив актора Айрона Сінглтона, що грав Ті-Дога, просто задихатись на знімальному майданчику. Зомбі, про якого йде мова, був надзвичайно роздутим ходячим, який впав у колодязь Гершеля Гріна і, на жаль, розпався навпіл, коли група спробувала його витягнути, висипавши нутрощі у питну воду. Як пояснив Сінглтон під час інтерв'ю, ця штука була такою огидною, я задихався, тому що ми знімали на брудному полі, і після кожного дубля знімалося багато пилу, а потім все це додалося до того, що цей зомбі був таким огидним. Сінглтон також розповів, що режисер навіть був змушений підійти і попросити його припинити блювотні позиви, але вигляд цього огидного ходячого зробив майже неможливим дотримання інструкції режисера. А за словами актриси Лорен Коен, яка зіграла у постапокаліптичному проєкті Меггі, їй було не так складно зніматися із гниючими зомбі, як грати у сцені, в якій довелося робити колезі кесарів розтин. Лорен розповідала, що після зйомок цих кадрів її навіть вирвало. На цьому наш малесенький тест вашого шлунку на витривалість підходить до кінця. Якщо ви дивили, додивилися до цього місця, то звісно, що я вам неймовірно дякую. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на цей канал, якщо ви досі не були підписані. Підпишіться на нас у різноманітних соціальних мережах, таких як Twitter, Facebook. Чомусь я все ще кажу Facebook, у нас немає Фейсбука взагалі. Що це таке Facebook? Я забув. Лице книга? Ха-ха-ха-ха. В Інстаграмі підпишіться краще. От і вітер. Послухайте, який тут вітер. Де? Не скажу, невідомо де. Скажи їм, де, де вітер? В Україні. <laughs> Я б сказав би, що це синоніми. Аби підтримати наш проєкт гривною, ви можете підтримати наш проєкт гривною. Як, спитаєте ви, можна підтримати наш проєкт гривною, а то й доларом. Через Patreon, через BuyMeACoffee, через підписку на Ютубі спеціальну, та яка з грошима, а не просто яка безкоштовна. Ви хотіли Бенджаміна? Ось вам Бенджаміна! Ти вставиш Бенджаміна, що так класно було. Потім ще. Оба, в мене ще дуже багато.
Так, не роздягайся.
<laughs> Ні. Того Бенджаміна я не буду показувати. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, а ви, якщо хочете другу частину із огидними речами, то дайте нам знати взагалі, дайте нам знати, як ви поживаєте, чи ви ригали під час цього відео. Якщо ви хочете якесь відео на якусь конкретну тематику, то дайте нам знати, пишіть абсолютно все у коментарях. Нагадаю, що ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній Огидній хвилі. Народ, до нових зустрічей. Бувайте!
Хто це?
Хто-то.